Дня, друзі! Вас вітає компанія «Автопарк». Сьогодні у нас на продаж поступає Peugeot три тисячі вісім дві тисячі шістнадцятого року випуску з двигуном один і шість дизель на механічній коробці передач. Автомобіль проїхав всього лише двісті дванадцять тисяч кілометрів. Весь в рідному окрасі, ні одного фарбованого елемента немає. Салон максимально в збереженому стані. Є вся сервісна історія обслуговування, сервісна книжка. Є карти, Bluetooth, двохзонний клімат. Ну, автомобіль в дуже хорошому, достойному стані. Один власник приганяв її з дві тисячі двадцятого року, вона в одних руках. Задні парктронічки для допомоги при паркуванні. Ну, друзі, хто шукає для себе ось такий красивий автомобіль, місткий, економічний, сімейний, телефонуйте до нас, приїжджайте на огляд, Кільцева дорога шістдесят та купляйте собі даний автомобіль. Чекаємо вас.